Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі. Ішли ми, йшли з хлопцями, заблудилися та й кажуть, що десь тут жиє олігарх бабинський, кінний. Та й кажу, бути у Римі і не відвідати папу Римського, то не пасували, не пасує так. Тим більше, що тут є такий потужнячий жеребець. Як він називається, Льонь?
Душ.
Душ?
Та так пише у документі.
Ну, такий є жеребчик душ. А ну виведи його чуть туди десь. На природу, покажемо природу, яка тут красотна. Ух, тут така ширинь, йой-йой-йой. Трррр, стань. Це ми знаходимося у селі Бабин. Ще трошки та й вечеріє. Ну така краса, що фест. Це машина, а не жеребець. А? Красунчик. Жеребець привезений з Польщі на польських документах. Хто він по породі? Льонь?
ПКЗ. То так пише документ.
Ну, якщо чесно, то я дивився документи його. То там у документах тато ПКЗ, мама ПКЗ і він ПКЗ. Жеребчик душ. Може бути на паровку, може бути до продажі. Кого би цікавило, номер Льоні залишу в описі. Будете дзвонити, питати. О, верни. Тут такі ноги, тут така ширінь. Ну тут взагалі нога газде. Це просто капець, я не знаю. Що груди такі.
Стій.
Ноги у мичках, ноги чистесенькі.
Ні, ноги не мають ні попуканців, ні того грибка.
Ноги чистенькі, файні.
Я десь час від часу мию.
Усе. Миєш десь потрошки, так?
Угу.
Задні ноги, все у заростях.
То він трошки там був удар, коли я віз у Космач. Він на машину легко йшов, якусь у борт зачепив та й удар там був.
Угу. То нічого не видко навіть. А ну, чуть-чуть розверни його, я покажу, які груди в нього.
Йой-йой-йой-йой. Це машина. Трактор не кінь. Кілько йому років?
4 буде на самий Великдень.
На Великдень буде.
20 числа.
У неділю буде рівно 4 роки. Льоня буде святкувати день народження йому.
А завтра йти по торт.
Пасочку би ти йому зготував, а він переливається.
Я ж
Ти що, якимось вітамінами його годуєш? Чи що він так переливається?
Ні, потрошки вивсати. Та січка.
Січка, та яку пайку вивсати йому даєш тепер?
Рано 4, вечір 2-3. Багато не даю.
Та й при отакій пайці, отак, ну він на відео так не виглядає, ну вживу то.
Очі.
Він був у Космачі, на виставці. Краса. Ну, ще десь проведи його трошки то. О! Та ти ж. Це варто уваги. А ну там покрути його трошки, Льоня, бо то казали, що він по колу не вміє.
Він так по колу не вміє бігати. Він тако за мною буде бігати.
Та так, з ним пробіжеся, бо казали, що він з плечей дуже. Я малиш. Все, більше не бігай, бо він де став там після нього така капка лічається, що можна воді напитися п'ятьом чоловікам.
Він на той тиждень святкує.
Будеш вести вулицю?
Так.
Ну, але він не вміститься у той станок.
У руках.
У руках будете ковати.
Запросив, та Юрко каже. Я ще возьму одного з собою, то кишку тримати.
У Чергинівці є коваль Юрко, і ковати буде у руках.
Та я в руках.
Він колігує з Льонем. Льоня просив, то буде ковати в руках, бо у станок не міститься. Там Фредерік не міститься в той станок, та цей тим більше не залізе.
Так. <clears throat> Ну, Віктор там зробив станок, але то ще Юрко там пішов, то їм підказав, ну, аби доробили, бо то не дороблено повністю.
Ну, та й можеш це, якби почекав би доробили.
<coughs> Або й доробили, то туди повезу до
Та й може, я думаю, що Віктор послухає, якщо попросиш, аби оковати.
запрошу Віктора. Так, але вони щось там мали доварити, що казав Юрко.
Бо це таке хлеве треба спеціальних станків. Ну, у мене міститься, у мій станок він би вмістився. У мене чуть-чуть ширший у Юрка. А тут така краса, що тут мови немає. Запрягається, їде.
Запрягав я раз його.
Льоня раз запрягав, каже, що дуже йому сподобалося, що каже, що файно йшов, так? Та ти його в волок запрягав.
Так, там бувало, так.
Ну, мені вдалося було. То, що дощ був, я би був вже не в'їхав і півдня.
<laughs> Дощ пішов, то ти вже рознерестився, так? А ну стань, Діма, на бік. Яй-яй-яй. Тут без слів, тут нема що говорити. Жеребчик дуже файний. Так, говорив на тих відео, на цьому повторююся. Не порівнюйте ні з якими. Кожен файний по-своєму. Є багато жеребців привезних, є вирощених у нас, уже наших місцевих. Не робіть між хлопцями якусь там, будьте добріші, не робіть вуру. Кожен собі по-своєму файний. Я коло цього стою, цей файний, коло Рубіна стою, той файний, коло фараона, коло Добрині ті файні. Кожен файний по-своєму. Так що нічого не порівнюйте ні з якими, кожен має собі свою красу, кожен індивідуальний. Усі файні. Мені всі файні. Мені гуцулики файні, ці великі перказати і першерони, мені всі файні. Головне, аби воно було адекватне, розумне, таке руче до людей, аби було орієнтоване на людину, а не від людини таке, що доступити не годен. Ото мені не файні вже ті, котрі ти йдеш до нього, він до тебе так як вівчарка кидається тобі у зуби. Ото мені вже то не файне, то вже м'ясо. А ці файні.
Спокійно, я закладаю так від хаті одну арену, від сусіда, ти від сусіда, та не переступить поріг.
Не
Це хочеш.
Що ж собі не і шукає.
Та він не піде, все, він
А ну пройдеся ще з ним трошки сюди, глянь.
Як одна ворена, так і по одній як не.
Я малеш. Ух, та земля трясеться, це Карпати дрижуть від цього коня. <laughs> Тут мови нема. Файну зірочку таку має. Все, Льонька, не копай, не копай її, ми тут на городах цих. Покажи зірочку, яка файна в нього. Вона має таку нижче очей навіть трошки. Файно, молодець. Покажи йому зубки. Най дивляться люди, може хтось купити хоче. Файно. Та то ще газди ці молоді, мені. Крайніші лошичі. Красота. Все, най буде тобі здоровий. Ще раз нагадаю, на паровку знаходиться Івано-Франківська область, Косівський район, село Бабин. Номер Льоні лише у описі. Будете дзвонити, питати. Ти можеш звести його на село, на паровку.
<clears throat> Так, можу підвезти десь.
Десь підвести може, є транспорт, може підвести Льоня. Ціна паровки? По домовленості.
Домовленості там.
Так, ціна паровки по домовленості. Сюди приведете, буде дешевше, треба буде везти десь трохи дорожче, самі розумієте всю ситуацію. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей.